І так, всім привіт, шановні глядачі мого YouTube каналу Сільський Вайб. Короче, говорив я вам в предыдущих відео, хочу придбати гранулятор для кроликів. Ну, ось я його і придбав, короче, ну, думав зекономити на ньому, ну, виходить, що нельзя економити в нашій стране. Зараз покажу вам чого. Придбав, короче, гранулятор Фермер 2 я. Дивився ці відеообзори, вроді нормальний. Ну, прийшла мені така заліпуха, що мама не горюй, короче, я не знаю. Зараз показую. Дивіться. По приходу, ну, ось я вже його роблю, якби цю станіну. Прийшов сам оцей робоча голова. Матриця 120, розмір четверка вроді. Ось. Прийшов, та я знаю, як, знаєте, неопитний в цьому ділі. На пошті не крутив валом, нічого. А він був заклиняний, щоб понімали. Начали робити туди-сюди. Батько каже: а ну стоп, каже, давай подивимося до вала, чого він не крутиться. Глиб туди, а він не відцентрований. Тобто подшипники і вал нерівно стоять, а просто зажаті ось оцим ось подшипником. Центральним він як називається, напевно, чи як. Просто він вижатий. І все. Оця сама рама конструкція зварена нерівно. Із-за цього йде перекос. Прийшлося ось з тої сторони ставити. Може, зараз тут видно буде. Ось, ось, ось. На цьому ми підставили. Ставити з металу двойки дві отаких підкладки. Ось, щоб вирівняти трішки оцю ситуацію. По-друге, тут ось внутрі йде вже якби матриця. Ці ролики я сняв. Там далі йде просто пустота. Це ограничитель, тобто показує, не показує, а робить длину цієї гранули. Потім йде вже тут внизу ось оцей подшипник, і зверху йде як накладка. І тут така пустота. В цій пустоті було дуже багато солідолу. Солідол красний був.
Мало того, що неякісно зроблено, у тому солідолі було дуже-дуже багато стружки. Стружки від, ну, механічна стружка, тобто, що робили, що пиляли, ось такі заусенці були. Я тоді не знімав, тому що такі в мене нерви були, я вже думав, що не запустять цей гранулятор, і це все буде до сраки. Поміняли ми це все. Заплатив я за нього, блядь, десь 6200 сам гранулятор стоїть. Плюс пересилка. Ну, я веду до чого. Якщо, допустим, ви вже виходите на ринок, да, там компанія, я подивлюся сайт, вложу, да, де я брав його. Коротше, хлопці кажуть, ми не вспіваємо штампувати їх, то прийдеться буде трошки подождати. Підождав трошки з доставкою, він каже, 6200 там сам гранулятор, плюс доставка. Думаю, ну ладно. Я говорю вам, якщо ви вже вийшли на ринок, так робіть, будь ласка, нормально. 6200 це не 620 гривень, це не 1500 гривень. Та любі даже гроші це гроші. Нельзя робити так, ну, допустим, ви вийшли на ринок, <laughs> держіть марку. Робіть за свої гроші нормальний гранулятор, а не так, що склепали, блядь, відправили, а ти ще там сиди, я извиняюсь за слово, їбися, і доводь це все діло до кінця. Ну, я не знаю, звісно, там на ринку є багато цих грануляторів, і дорожчі, і дешевші. Ну, блін, я розумію, що багато хто скаже, що захотів дешевий купити, типу, дешева риба, погана юшка. Ну, блін, ну я не думаю, що навіть там 6,5, 6 тисяч, 6200 це дуже малі гроші. І плюс пересилка, хай там він в мене вийшов 6600 там, чи 6700, я не пам'ятаю, ну, то есть не буду говорити. Допустим, 6700 це на сьогоднішній день десь 150-160 доларів. 160 доларів, ну, для мене це не малі гроші. Ось. І для обичних роботяг, які ось такі, як я, там, питаються з чогось вижити, да, там останню копійку віддавати, щоб купити собі там апарат якийсь і працювати в себе вдома, а не купувати на базарі ці гранули і кормити птицю, там, тих кролів і тому подобне. Вони рахують кожну копійку. І ладно, у мене, да, там був матеріал, з чого це робити, як це зробити. Ну, а другої людині ви прислали матриця з убік, як сказати, не відцентрована, прилягає до металу, вал не крутиться. Хтось би так і запустив би, понімаєте, виробот. Ну, коротше, ну, це була б жопа.
Я не знаю, чи у вас немає там якогось ОТК, допустим, щоб контроль качества якогось було, щоб ви перевіряли, що ви відправляєте людям. Ну, я розумію, що зараз багато таких фірм посоздавали в підвалах, блядь, роблять, штампують що-небудь, собирають бабки і потім гуди свисти, блядь, де тебе шукати. Звісно, на Ютубі я не бачив жодного такого відгуку за цей гранулятор Фермер 2, тому що <laughs> хто там показував, просто показували, як вони цю голову встановили, як вони запустили, які гранули віта виходять. Звісно, буду я ще запускати цей гранулятор, буду бачити, ну, що він, як він взагалі буде в роботі. Це мої перші думки, як то говориться, ще не запустивши його в роботу. Ну, косяків просто куча. Ну, і вже можу вам його не рекомендувати для покупки. Я навіть не знаю, який зараз є достойний гранулятор, який буде ціна, якість відповідати цьому всьому. Но от Фермер 2, чесно скажучи, блін, не знаю, не рекомендую. Тому що будьте готові, що ви будете ще з ним гратися дуже-дуже довго.
Дивіться, це вже відцентрований вал.
Так.
Максимально, що могло бути. Дивіться, який тут зазор. Ось, можете бачити. По кругу зроблю, щоб ви бачили. А дивіться, який тут ось зазор. Він не черкає металу. Я не знаю, як буде при роботі, на скорості, да, там, при нагрузці. Но факт в тому, що в холостому варіанті він хоча б крутиться. Хоча б якось крутиться. Тобто, ну, рукою можна нормально прокрутити. А коли він мені прийшов, то ось тут оця сторона була залипша повністю, я вкрутити його не міг. Оця сторона був тут такий зазор був, що це просто ужас. Ну, пишіть свої думки в коментарях, хто пользується таким гранулятором, чи стикалися ви з такою проблемою. Ну, тобто, от, я стикнувся. Тобто, ну, і бачите, я вже не говорю там за якість сварки, за якість того, ну, допустим, це вже за це геть даже можна і мовчати. Ну, тобто, мені по барабану держиться, держиться. Я тою сваркою нічого не маю робити. Ну, факт в тому, от на одному почіпнику, Як ви можете бачити, масленки немає. Зараз де він тут? Ось. Нема масленки.
я куплю масленку і кину туди. Поки перекручував з іншого почіпника, змазав його, почіпники були сухі, повністю сухі. Тобто, ну, коротше, я ж говорю, не підготовлено. Таке чувство, наче в якогось мужика в гаражі він стояв, блядь, років 7-8, повисихав, заржавів, і це я купив його, блядь. Ну, коротше, якось так. Коротше, запустив цей регулятор Фермер 2.
Доработок треба дуже багато що зробити. Но факт в тому, що трішки якось він гранулює. Не протер мені ще сказали матрицю до пуття. Треба ще матрицю протирати, ну хоч якийсь є результат. А якщо є результат, значить це чудово. Тому що при кожному, як то говориться, старанні должен бути результат. Двигатель сильно гріється, ну, я ж говорю, треба робити ще допрацювання.